Щось об'єктивне рівно.
Є рівень.
Угу.
Тож, дві тисячі п'ятого року ми е, підписали першу угоду з світськими закладами. Це була обласна лікарня. Що стало причиною для того, щоб е, працювати надалі і в такому руслі? Наскільки це важливо для церкви?
Взагалі церква – це спільнота людей, яка об'єднана основами віри. І тому те, що ми співпа... уклали співпрацю із обласною клінічною лікарнею, було не просто вимогою часу, а бажанням самих віруючих людей. Люди, які перебувають в лікарні, яких хворіє тіло і бажають оздоровитися, звертаються, звичайно, що за допомогою до лікарів. Але багато віруючих людей в першу чергу звертаються до Бога за допомогою, щоб Господь руками лікарів їх оздоровив. І тому виникла потреба в відкритті спочатку каплиці в лікувальному закладі, а пізніше і повноцінне функціонування її як, як парафії. І тому що не тільки хворі люди зверталися за своїми, зі своїми духовними потребами до лікарні, а й самі працівники лікарні, які з тих чи інших причин не могли бути присутні на, на великих святах, звершувати свої духовні потреби, мали можливість перебувати в хоча б короткий час під час чергування свого, на декілька хвилин зайти до храму і помолитися в якийсь особливий урочистий святковий день. Тому потреба лікарів і потреба людей, які лікуються в храмі самому, і спонукав нас отаку укласти договір про співпрацю між клінічною лікарнею і, і церквою. І на сьогоднішній день ми бачимо тільки позитивні плоди цієї співпраці, тому що самі люди дають відповідь на всі питання, які сьогодні задаються, що церква потрібна, церква служить суспільству, і Бог допомагає тим людям, які до нього звертаються.
З кількома лікувальними закладами в нас вже підписані такі угоди, співпраця налагоджена.
Ну, ми уклали договір з, основна, з основними лікувальними закладами, перераховувати це їх довго, але суть не зі скількома ми уклали договір, суть як ми працюємо. Тому ми в першу чергу, коли укладаємо договір, ми маємо собі за мету там працювати, а не просто показувати статистику і декларацію, що ми от уклали договір. Тому що за укладанням договору є важка праця на благо самих же людей.